А знаєте, коли саме щаслива дитина? Тоді, коли щасливі її батьки. Щаслива мати і щасливий батько, здорова мати, здоровий батько. Є багато різних причин. Навіть якщо ви розведені і обидвоє щасливі, ваша дитина також буде щаслива. Тому не руйнуйте, будь ласка, сім'ї, а будьте самі щасливі. Тоді, коли щаслива жінка, тоді щаслива вся сім'я і щаслива дитина. Запам'ятайте, не потрібно розводитись. Спочатку потрібно вияснити проблему всередині себе, аж тоді ви можете розводитись. Також є великим плюсом те, що наші діти хочуть мати сім'ю, хочуть мати і тата, і маму. Але вже коли складаються такі ситуації, що батьки розходяться, розводяться по певних причинам, завжди потрібно залишатися людьми, завжди потрібно залишатися друзями, робити все для того, щоб ваша дитина не відчувала себе неповноцінною. Бо тоді, коли ваша дитина відчуває себе неповноцінною, коли вона винить себе у цьому, що сталося у розводі батьків, наші діти завжди винять себе в цьому. Їм потрібно пояснювати і розказувати те, що вони ні в чому не винні, що стались так обставини, але як і тато, так і мама любить її, свою дитину, тому що вони найрідніше, що може бути у нас. Ніколи цього не забувайте. Так що, якщо у вашому житті склалась якась ситуація, яка призвела до розводу, розберіться спочатку самі між собою, а тоді гарними словами поясніть це своїм дітям. Ніколи не потрібно один одного обзивати, обсуджувати, обговорювати це при своїй дитині, бо маленька дитина це все сприймає на себе, на свій погляд. Не потрібно цього робити, тому що ви розбиваєте її. І в подальшому житті вона буде нести цей тягар, що всьому винна вона. Насправді це не так. Тому не лишайте клеймо на своїх дітях, любіть їх, бережіть їх, вони ваше творіння, навіть якщо з вами стався такий життєвий Якийсь інцидент, його потрібно вирішити, і тоді все буде добре. Ніколи не тримайте один на одного обіди чи образи. Також показуйте це своїй дитині. Не настановлюйте свою дитину на ту чи іншу сторону. Ви просто допомагайте своїй дитині адаптуватися і сприйняти це так, як воно є, тому що це буде найкращим рішенням в вашому житті. Тому що спочатку ви дієте під своїми емоціями, тими, які у вас є, але в подальшому ви побачите, пройдуть емоції, пройде рік-два, і ви знайдете спільне рішення, до якого ви прийдете, і тоді все буде добре. Так що, якщо вам щось цікаво, пишіть внизу коментарі або запитання, я обов'язково на них буду вам відповідати.